Recording in progress.
Доброго дня вам, малятки, рада вас всіх вітати. Зовсім недавно розпочалася весна. А на початку весни ми традиційно вшановуємо нашого великого поета Тараса Григоровича Шевченка. Адже відзначаємо річницю з дня його народження. Сьогодні я пропоную вам переглянути невеличкий фільм-розповідь про великого сина нашої батьківщини України. Але спочатку розімнемо свої пальчики. Приготували.
Сводим в кольцо и производим щелчок. Разводим и сводим пальцы.
І так, пальчики свої ми розімнули і починаємо. Слухайте уважно.
І настала вже весна. На початку весни, за традицією, український народ завжди вшановує нашого великого поета Тараса Шевченка. А ви знаєте його? Я впевнена, що так. Тож давайте всі разом та з нашою гостею лялькою Оленкою пригадаємо, вшануємо та відзначимо річницю з дня його народження. Адже творчість великого сина нашої батьківщини України люблять і знають не тільки в Україні, а й по всьому світі. Народився Тарас Шевченко 9 березня 1814 року в селі Моринці на Черкащині, в сім'ї кріпаків. Жили вони в злиднях, багато працювали, щоб прогодувати сім'ю, а сім'я Шевченків була чималенька: п'ять сестричок Тарасових та двоє братів.
Дитинство Тараса було тяжким. Він рано залишився без батьків і ріс сиротою, без маминої ласки, батькової турботи. Змалечку хлопчикові доводилося жити в неволі і працювати на багатих панів та виконувати різну роботу. Він був пастухом і малярем. Хлопчик ріс розумним та допитливим, любив розповіді свого дідуся, його завжди цікавив навколишній світ. А ще юний Тарас мав мрію стати художником, щоб малювати своє мальовниче село, білі хати над ставком і червону калину. Прагнення навчитися малювати водило хлопчика від села до села в пошуках вчителя. Пізніше на його шляху зустрілися добрі люди, які допомогли йому, викупили з панської неволі, надали можливість вчитися і здійснити свою мрію. Маючи світлу душу, наповнену любов'ю до рідного краю, до свого народу, він не тільки зобразив його на своїх картинах, але й оспівав у своїх віршах, таких милозвучних, прекрасних. Значну частину свого життя Шевченко змушений був прожити на чужині, але він завжди пам'ятав про рідну Україну. Придивіться до його портрета, і ви побачите його сумні очі, у яких зачаїлись невиплакані сльози, біль і сум. Можна відчути, як його високе, розумне чоло переповнюють думи. Про що ж він мріє? А мріє він про свою безталанну долю, про український народ, його тяжке життя, про природу, красу рідного краю, про любов до матері, сестер, до дітей. Саме своє сердечне ставлення до них він висловив у багатьох поетичних творах. «Зацвіла в долині червона калина», «Тече вода з-під явора», «Мені 13 минало», «Стала весна». Адже саме ці вірші входять у дитячі душі вже змалечку. Шевченко як поет прославив нашу Україну, і про неї дізналися люди в інших куточках світу. А ми, українці, досі зачитуємося шевченківськими віршами, бо ми дуже любимо свого поета. Коли ми читаємо вірші, уявляємо красу рідної природи, щирість, мужність, доброту нашого народу. Бо понад усе Тарас хотів, щоб український народ жив вільно і щасливо. Люди вшановують талант поета. У багатьох містах нашої держави споруджені пам'ятники Шевченку. Названі в його честь вулиці, навчальні заклади, театри, парки.
А на сьогодні все.
І так, діти, ми подивилися невеличкий фільм, розповідь про Тараса Григоровича Шевченка. У нашому місті Одеса теж є парк Шевченко, в якому встановлений пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Поряд з нами є селище Шевченко. І у нашому місті є велика вулиця, яка називається проспект Шевченко. Дивиться він на нас, своїх нащадків, викарбований з металу та каменю, і дивується, якою гарною стала наша вільна Україна. А зараз я пропоную вам вивчити вірш за мнемотаблицею, яка називається «Зацвіла в долині». Так, що то я? Так, я вибачаюся. І так, пропоную вам вивчити віршик про улюблену рослину поета калину, <clears throat> яка називається «Зацвіла в долині». Починаємо. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчинка-дитина. Любо, любо стала, пташечка зраділа і защебетала. Зацвіла в долині червона калина. Повторюємо. Зацвіла в долині червона калина.
Ніби засміялась <clears throat> дівчинка, дитина. Ніби засміялась дівчинка, дитина. Любо, любо стало. Любо, любо стало. Пташечка зраділа і защебетала. А тепер разом ще раз повторюємо. Зацвіла в долині червона калина. Ніби засміялась дівчинка, дитина. Любо, любо стало. Пташечка зраділа і защебетала. Повторюємо. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчинка-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Молодці! І так, про що ми сьогодні говорили? Що ми з вами робили? Так, ми дивилися невеличкий фільм, розповідь про великого нашого поета Тараса Григоровича Шевченка. Я сподіваюся, що ви всі запам'ятали, що сьогодні, 9 березня, його річниця з дня народження. Як ви думаєте, чи пам'ятають люди Шевченка зараз? Я сподіваюся, да. Що назване у нашому місті іменем цього поета? Так, є великий парк Шевченка, в якому знаходиться пам'ятник. Ще у нашому місті є проспект Шевченка. Та поряд з нами знаходиться селище Шевченка. Запам'ятайте. А на сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей!